Я от знаєте, чого не розумію? Чого найбільші поціновувачі русского міра, коли тікають з України, то тікають не на Росію. Шарій купив віллу в Іспанії, Королевська змилася в Арабські Емірати, а Євгеній Мураєв вирушив до Відня. Чому ж вони не їдуть до матушки Росії, а обирають ненависну Гейропу?
Е, перша країна, куди поїдете після того, як відкриються кордони?
Я уже молчу, все.
Куди б хотіли? Перша країна.
Лично я? Я бы поехал в Москву.
Да.
Я очень люблю Москву.
Москву?
Очень.
Зрада.
Обожаю, мой любимый город.
Зрада. На зраді.
А что за что зрада?
Зрада. Во-первых, смотри, у меня там...
Ну, ви знаєте, як.
Ты же говоришь, что ты не Собянина любишь, а Москву.
У меня куча, куча, куча друзей, куча родственников.
Причем тут зрада?
А от захисник Р П Ц і народний депутат України Артем Дмитрук схоже на те, що любить Велику Британію. Його нещодавно бачили у Лондоні в магазині техніки. Як ви бачите, чомусь людина борода поїхала не дерти бересту в Тверь і не бити поклони святим у Мухосранці, а просто попрямувала з Молдови до Лондона, до англосаксів ненависних. Просто, знаєте, таки прямісінько в гніздо розпусти, геїв та інцесту. І не боїться, що йому там змінять стать. Там же у них багато статей.
Это гендер номер пятьдесят семь?
Але трапилась біда, друзі. Дмитрук не просто так, як ви бачите, шариться по європейських магазинах, намагається хоч якось компенсувати те, що в нього розграбували на молдовському кордоні.
Не так давно я и моя семья, я был в Молдавии, семья была и в Молдавии, и в Румынии. Там было много неприятностей, но об этом позже.
Ти дивись, щойно перетнув кордон, і в Дмитрука зразу Молдова перетворилася на Молдавію. Які чудеса господні!
Я пользовался услугами такси в Молдавии, одной из транспортных компаний молдавских. И после того, как я покинул Молдавию, спецслужбы Молдавии остановили, спецслужбы Молдавии и спецслужбы Украины останавливали машины этих молдаван, переворачивали их, там делали обыски, вызывали на допросы.
Просто Ес Бе У взяло і викликало всіх таксистів Молдови у Київ на допити. Бідні молдавани тепер не можуть викликати таксі. А тарифи в Убері взлетіли до небес і одразу почали брати з молдаван оплату в євро. Так, завдяки Дмитрукові Молдова вступила в єврозону.
Короче, в одной из машин Был мой крест деревянный, такой довольно большой крест, подаренный мне моими друзьями из Грузии. Классный, красивый такой молитвослов в деревянной обложке. Книга, которую я недавно выставлял у себя в Инстаграме или в Telegram, не помню, которую начал читать.
Стоп, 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 стоп. Заждіть. А як взагалі можна забути стільки речей у таксі? Що можна було робити у тому таксі і чим там можна було займатися, і навіщо він возив у таксі дерев'яний хрест?
Крест деревянный, такой довольно большой крест.
Ну, ми знаємо, що Дмитрук любить розміри побільше. Взагалі, вся ця історія із захопленням Дмитруком російською церквою, втечею в Європу, дуже, знаєте, якось проситься на психоаналіз до дядечка Фройда. Ну, знаєте, всі ці великі довгі фалічні предмети, перевдягання в довгі розцяцьковані плаття.
Классный, красивый такой молитвослов в деревянной обложке, а также косметичка.
Слухайте, ну тут, здається, усе нарешті зійшлося. Чому Дмитрук любить перевдягатися в плаття, влаштовувати костюмовані шоу із іншими бородатими мужиками, любить довгі різні цяцьки і носить косметичку.
Shantae, you stay.
Просто весь цей час він подавляв у собі своє справжнє єство, намагався поводити себе маскулінно, бороду відростив, але при цьому постійно відчував, що щось не так. От і чкурнув у Велику Британію через Молдову. Шкода, що не через Тису. І не врятували жодні вмовляння іншого травесті артиста.
Уж очень много всяких соблазнов сегодня представляется нашим людям, особенно не очень укорененным ни в вере, ни в истории. Приезжают в другие страны, там и магазины получше, и товары получше, и вроде как и веселье побольше. И создается миф того, что там-то вот и все правильно функционирует, и правильно создана народная и государственная жизнь.
А якщо без жартів, то дуже хотілося б, аби наші партнери а, видали нам Дмитрука, якщо він не втік у скріпоносну рашу. Втім, для цього мала бути завчасно зібрана достатня доказова база його злочинів, бо, знаєте, ну там, наприклад, державна зрада – це не така історія, за якою будуть затримувати в інших країнах. Тим паче, якщо вони нам просто партнери, а не союзники. З іншої сторони, Дмитрук побив людину, і є навіть докази цього, але чомусь це не працює. І, ну, я не юрист, можливо, дійсно там а, не вистачає чогось, але ця вся ситуація мені досі абсолютно незрозуміла.
Стосовно верховного наставника Дмитрука, патріарха Р П Ц Ф С Б Кіріла, він сьогодні у Петербурзі трохи не двинув коні. У них там якесь бісовське зборище у тому Пітері знову було. Святкували трьохсотліття перенесення мощі Олександра Невського. Якщо взагалі навіть замислитись, у принципі, над тим, що вони святкують, то вже погано стає. Але Кирилу стало погано не через це. А спершу він якось дуже невесело служив службу. Непроста взагалі робота у Кирила. Треба поєднувати у собі і пропагандиста, і ФСБшника, і аніматора, і травесті-артиста. Дмитруку в цьому всьому ще тільки вчитися. А Кирил досвідчений, але роки вже не ті. Вже не так просто із мітрою по алтарях бігати та кадилом трясти. Потім із православного мітингу його практично виводили під руки і навіть викликали реанімаційну швидку. Цікаво, що за день до цього Кирил вчергове заявив про наближення апокаліпсису. Мабуть, щось дійсно знав.
Без кісток.
Друзі, перш ніж продовжимо, хочу подякувати за те, що дивитеся мій контент, підтримуєте вподобайкою, коментарем. І також дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Монобанк та через безпосередньо YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео та нові рубрики. Дуже вам дякую.
Без кісток.
А тепер про серйозне. Міжнародний фестиваль у Торонто, кінофестиваль, вирішив не знімати з показу пропагандистський фільм колишньої працівниці Russia Today Анастасії Трофімової «Росіяни на війні». Нагадаю, що в цьому фільмі вона пропонує поспівчувати бідним росіянам, які пішли на війну вбивати, калічити і гвалтувати українців, маленьких дітей, а також стирати в порох цілі українські міста. Там багато усілякої дикухи. По-перше, Трофімова відкрила для себе російське вторгнення в Україну лише в двадцять другому році і взагалі не згадує, що воно почалося в чотирнадцятому. Заявляє, буцімто її країна не брала участі у війнах багато років і що вона читала про війни лише в книгах, хоча лише за останні тридцять років Росія вторглася щонайменше в Придністров'я, Абхазію, Чечню, Грузію та Сирію.
У фільмі також фігурує якийсь українець, який воює на боці Росії та розповідає, що нібито в Україні громадянська <laughs> війна, і що Україна буцімто бомбила власні східні області. А інший персонаж задвигає про українців-нацистів. Герої фільму бідні, прості росіяни, які воюють тільки за гроші і не розуміють, навіщо їм потрібна ця війна, плачуть за загиблими і взагалі ними маніпулюють політики. І я хочу відзначити, що цей фільм профінансувала Канадська державна фінансова організація та суспільний мовник у провінції Онтаріо. Канадська інституція, друзі, виділила триста сорок тисяч канадських доларів, це близько десяти мільйонів гривень, для фінансування цієї стрічки. Про те, що це дикий зашквар, заявило і українське ем зе ес, і посольство в Канаді, і численна українська діаспора. До речі, друзі, хочу вам нагадати, можливо, ви не знаєте, Канада хоч і є а, другою країною у світі за площею, але має населення тільки тридцять вісім мільйонів, ну, майже як Україна. При цьому українці складають чотири відсотки від населення, це дуже велика діаспора. І не прислухатися до неї не можна. І тут сталася така історія, що ось ця державна організація, яка виділила гроші на цю пропагандистську маячню, таки перепросила і заявила, що не буде ніяк просувати цей фільм і не буде ніяк брати участь у його підтримці та поширенні. А ось міжнародний фестиваль у Торонто взяв до уваги суспільну думку і відмовився знімати цей фільм із програми. І це при тому, що сам канал Russia Today в Канаді перебуває під санкціями, але його співробітники окремо, як ми бачимо, можуть автономно розповсюджувати російську пропаганду, отримуючи при цьому державні гроші західних країн.
Без кісток.
Ну, якщо ми вже з вами торкнулися російських духовних скреп, які так і струяться із болота під назвою Російська Федерація, так ось Марія Львова-Бєлова, військова злочинниця, яка брала і продовжує брати участь у депортації українських дітей, а так-, а також бере участь в геноциді українців.
Вот, тяжело реагировать, когда твой ребенок бегает за младшими детьми и говорит «съем москаленка». Вот, но я понимаю, что это связано не с ним, а это связано с той пропагандой.
<laughs> Это очень смешно. Я мать. Этим все сказано. Какой я военный преступник? О чем вы говорите?
Ну, дуже скрепна баришня. Вся за сім'ю, за традиційні цінності. Навіть зі священником одружена була.
Уполномоченный при президенте России по правам ребенка Мария Львова-Белова. В семье Марии и ее мужа, священника отца Павла, десять детей, половина из которых приемные, и еще тринадцать они взяли под опеку. На ее плечах по-прежнему забота обо всех российских детях, включая тех, кто недавно получил гражданство вместе с возвращением домой Донбасса, Херсона и Запорожья. О материалах вот этого Международного уголовного суда. суда. Я правильно произношу?
Да, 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 правильно.
Я, я, я честно про эту организацию узнал впервые, когда вот а, услышал про этот какой-то приговор.
Ужасно. <laughs> Да, да, да.
До речі, ось Корчевніков, якого ви бачите, уже розповідає про свої похорони. У нього в голові пухлина, він втрачає слух і не може говорити. Ну, чим не божий знак, скажіть. Он і Масляков нещодавно ноги задер. Знаєте, воно якось справедливість потроху таки настає. Але про Львову Білову. Вона покинула свого чоловіка-священника і одружилась з православним олігархом, засновником телеканалу «Царьград» Костянтином Малофєєвим. Це той, що волав, що Путін імператор. Для цього вони обидва розлучилися. Бєлова покинула свого чоловіка-священника, з яким вінчалася у церкві, і з яким вони нажили десять дітей, п'ять з яких, правда, всиновлені. А, а олігарх, відповідно, розлучився з дружиною, адвокатом Іриною Вільде. Ось
<laughs> Это очень смешно. Я мать. Этим все сказано. Какой я военный преступник? О чем вы говорите?
такі вони духовні скрепи. Що ж, Корчевніков передає їм привіт, Кобзон передає їм ще більший привіт, ну і найбільший привіт, звісно ж, передає Гаазький трибунал. Ну, і висновки сьогоднішнього випуску, друзі. Як бачите, друзі, зло підступне, зло вигадливе, але воно не вічне. Воно намагається проникнути в усі щілини, засилає своїх агентів поближче до наших партнерів, і нам постійно треба нагадувати їм, що це зло, Росія зло, і не забувати про це говорити постійно. Але й воно сконає, а нам треба підтримувати Збройні Сили України, тож не забувайте про це, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.